Доброго вечора всім. Я всіх радий бачити на своєму каналі. Хто мене дивиться, хто ставить лайки. Що я хочу сьогодні сказати? Коли я почав знімати відео, стало питання ще чистоти відео. Ну, не самої чистоти відео, а чистоти того, що я роблю. Я зібрався прогнати свій боксер на швидкість по дорозі, поставити камеру і це все засняти. Ну, не на час, не на секунди, скільки 100 кілометрів набере, а просто так, як він їде, як він йде, ну, показати вам. І подивився на боксера, верніше подивився на ті відео, котрі я знімав. Камера стоїть як автореєстратор, а мене скло затерте від падінь. Ну, я не знаю, інколи дивишся в об'явах, написано «не падав, не падав». Я не знаю, може хто не падав. Я падав, і не один раз. І на асфальті, і на щебенки, і в траві, і в піску. Все було, якщо ти їздиш. А якщо ти не їздиш, ну, то понятно, що хіба що подножка зломиться, да сам по собі впаде. Я пам'ятаю Андрія Бересневича, по-моєму, це він, коли збирався в дорогу, коли зложив кофри, коли зложив всі вещі, котрі повинні бути в дорозі, він просто брав і кидав на асфальт, верніше, там не асфальт, там у нього бетон полу в гаражі своєму, просто кидав мотоцикла на той бетон. Да, казав він, жалко. Я розумію, що жалко, але куди від цього дінешся? От, я хочу зараз показати скло свого боксера. Воно хороше скло, але воно дуже м'яке. М'яке в чому? М'яке в тому, що якщо ти його якоюсь твердою тряпочкою будеш терти, остануться сліди. Але зате, якщо ти падаєш на асфальті, то воно не тріскається, не ломається, а підгинається, ну і по асфальту, як, звісно, як по щебеночці воно проїжджає. От зараз я показую боксера. Привіт усім! Ну то що, сьогодні я хочу заполірувати своє скло, котре стоїть на баджажі. Ось у мене така біда. Це від падінь по асфальту і по щебенці.
Пробуємо. Я ніколи не полірував. Я не дивився в інтернеті, як потрібно полірувати. Я з того принципу, а я знаю. Ну, то будемо пробувати. Навики у мене по поліруванню, ну, дуже багато. В армії полірував свою бляху на ремні пастою Гої і полірував свої духові інструменти, котрі я раніше грав в ансамбль духових інструментів. Спочатку в мене був альт, тоді був корнет, а тоді стала труба. Ну, там ми полірували асідолом і, собственно говоря, ми там тільки доводили до блеску. Царапин там не було, там тільки була, як вона називається, та, що сідає білою цвілею. От. А сьогодні поліруємо скло. Так, дивимося, що в мене є. Перше. Для того, щоб почати цю всю роботу, нам потрібна наждачна бумага. То в мене є 400. Ну, 400 це тільки для того, щоб зашліфовувати сильно глибокі вирви. І є такий шматок, такий платочок нульовочки. От на неї ми будемо розраховувати, що ми її будемо працювати. Далі є полірувальний круг, здоровий, правда, він уже побитий, але хай буде. Друге, є полірувальний круг менший під дрель. Так, є зубна паста, вірніше є, воно пишеться, о, ламп-доктор. Доктор для ламп. Ну, я не знаю. Відкриємо, побачимо, що воно собою представляє, наскільки велика зернистость чи менша зернистость. О, то я ще купив зубної пасти лісовий бальзам. Вона, в принципі, пишеться від зубного каменю. Ну, то, що нам треба. Камінь у нас на склі є. І є дрель. Чим ця дрель гарна? Тим, що вона у нас тихоходна. Ми можемо включити Любу швидкість, маленьку швидкість, більшу швидкість. Але полірувальні всі роботи ведуться на малій швидкості. Швидкість не більше 500 обертів у хвилину. Ну ось і все. Працюємо. Спочатку робимо затірку. Оці всі раковини треба затерти. Ну, тут я їх затирав. Тут я їх затирав. Єдине, що треба пройти нульовкою і глибокі раковини убрати. Обираємо. Не така вона легка робота. Із болота тянуть бегемота. Продовжуємо. Працюємо нульовкою. Але вже бистренько хочеться. Понятне діло, що я зробив гірше. Так. Ну то що? Кріпимо. Кріпимо. Десь мій стільчик має бути мій робочий похідний, щоб ви мене бачили, я вас бачив. Так. Затягуємо. Ця дрелька дуже довго лежала десь у загашниках у мене. Я нею не користувався. А сьогодні вирішив, тому що крім неї немає нічого кращого. Так, дивимося, що це за паста у нас. Паста запакована. Придеться знімати целку. Ну, блін, кріпка. Це тобі. О, вже випльовує щось мені. Ну, то й гарно. Виплюнула, виплюнула. Якщо хто знає, як це робиться, професіонали, то, звичайно, мене не матюкайте, бо я, чесно говоря, цього не знаю, як робиться. От зараз будемо пробувати. Я розумію, що я наложив сюди дуже багато, то ми її тихесенько кисточкою приберемо і намажемо сюди.
Так, водичка є у нас. Я не знаю, як швидко вона сохне. Пробуємо. Не жаліє. Ну, понятно, хочеться подивитися. Ну, то подивимося, що у нас виходить. Так, десь у нас вода. Десь у нас вода. Робимо дюрочку. Робимо дюрочку. Пробочки. І змиваємо те, що намочили, намутили.
От, це перший етап. Давай подивимося, що у нас виходить. Давай подивимося, що у нас виходить. Ну, якщо дивитися то, що було, і то, що є, але воно ще все матове, ну, поліруємо далі. Поліруємо далі. Змиваємо і дивимося, що тут виходить. Так, треба покорити. Дивимося, що виходить. Получається те, що там, де я погано полірував, шліфував нульовкою, залишилися такі полоси. А остальна, там, де було мілко, там полірується. Значить, що робимо? А робимо те, що і робили. Беремо нульовочку і затираємо ці полоски. От, після повторної зачистки, мою, вже їх не видно. Дуже важких слідів. Це я трошечки додав зубної пасти і прийшов зубною пастою. Зараз ложимо пасту поліровочну і затираємо. Роботою я задоволений. Я її не закінчив, але вже пізно. Ну, я так розумію, верніше вже розумію, що до чого і як. І я тільки не знаю якість пасти. А так, в принципі, залишилися ще сліди там, де треба нульовочкою пройти, і тут нульовочкою. Тут доволі гарно вичищено.
Затерто, заполіровано. Двері теж всі в пасті. І мотоцикл теж в пасті. І штани в пасті. Ладно, завтра продовжимо. А на сьогодні всім пока. Будемо жити. Тихої ночі всім.